Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало дозимувати. І у нас вже, можна сказати, перейшов пік, лютий місяць. І ми вже на, можна сказати, на порозі розпочаток нашого сезону. Але передивляючись багато каналів, є час роликів на Тіктоці, в Ютубі. І дивишся, що ця зима показала велику проблему. Багато пасічників вже є розпліт, і показували по одній, по дві рамці повноцінного, як весною, розплоду. Звичайно, це велика проблема. Багато пасічників показують, що вже і корма закінчились. І я задумуюсь, чи це так повинно бути, чи це якась дійсна проблема. Я не думаю, що які, хтось із вас пускає в зиму менше п'ятнадцяти кілограм меду. І якщо вона за зиму з'їла п'ятнадцять кілограм меду і її на весну для весняного розвитку, коли почнеться розплід, теж прийдеться зо п'ятнадцять кілограм, а то й більше, уже тридцять. То скільки така сім'я має принести меду, щоб вона була рентабельна? Я теж про це собі задумуюся. В других кажуть, що спілкуюся з бджолярами, кажуть, у мене навіть і мови нема про розплід у січні. Сім'ї сидять в клубі. Один сказав, що навіть ще й не облітувались ні одна. З багатьма, з ким я спілкувався, теж говорять, що розплоду нема, розплід починається аж у лютому. А один взагалі сказав, що в мене тільки розплід починається після, після п'ятнадцятого лютого. І я собі задумався, чи це вищий пілотаж бджоляра, чи це так має бути, що не має бути у січні розплоду. В чому причина? В однох, в одних є розплід, в других немає. Я теж до цього стремлюся. Обично ще не виходить, можливо, і десь є в мене розплід, бо все зараз зимою важко перевірити, це буде видно тільки вже в лютому, коли Коли вже будуть якісь теплі дні, де можна буде відкрити і глянути. Але мені задали питання, як ти заставиш матку сіяти в лютому, щоб вона не сіяла у січні. В принципі, я не знаю, як можна заставити, але я до цього іду і стремлюся, щоб раннього розплоду не було. Ну, постараюся об'яснити, наскільки хватить мого опиту, що я роблю, щоб не було у січні розплоду. Ну, сам перед я подивився і вибір свій зробив на українські степові і на місцеві. По теорії, по книжці степової, степова починає сіяти найпізніше від усіх порід. Обично, коли починається хороший принос пилку і степова починає сіяти. Це перше, що я зробив крок е, до, до степової і місцевої своєї бджоли. Друге, коли я вибираю материнки, ну, я думаю, кожний матковод це знає, є певні критерії, які він має бачити у маток. У мене там більше десяти чи дванадцяти критерій, які має пройти матка, щоб стати материнкою. І один з критеріїв це є, якщо є пізній розплід, значить вона теж не буде материнкою, і якщо є ранній. І якщо поступово-поступово так вибраковувати, а якщо, що робити вже, коли є в сім'ях ранній розплід і ще ту матку, ну, хто, хто жорстко бракує, той зразу не дивиться. Весна прийшла, в неї він її розселив по сім'ях і матку задавив. Що робити так, я як роблю? В ті сім'ї, де є розплід ранній і ще не матка сто процентів буде замінена пізніше, але в ній, у ній треба вирізати трутня, щоб вона не дала того трутня, який, який дає оцю спадковість для, ран... для ранньої яйцекладки матки. Ну, якось так, можливо, я й не правий, можливо, то виправте. А як просто перевірити, чи є розплід? Ну, я, я перевіряю двома способами. Перший спосіб – це можна прикласти вухо до, льот, до, до льотка і шум бджоли, коли є вже розплід. Я маю в виду розплід повноцінний.
Е, шум трохи іначий. Коли ж нема розплоду і сім'я сидить тихо в клубі, він тихіший чуть-чуть. Слідуючий — це піднімаєш руку і тепло. Це, це відомо всім. Воно, якщо вже є повноцінний розплід, там як на грубці тепло. І третій — це вже коли розпались, розпався клуб. Це теж дає про те, що є вже розплід. Ну, лютий місяць у нас, давайте глянемо. Глянемо, чи є, чи розпались клуби, чи, чи є розплід. Я недавно показував трішки лежаків. Давайте, ну, глянемо ті, які я давно не, не, не заглядав. Дивимося, що в цій сім'ї. Ай, біля, біля дерев'ян, біля дерева хтось, біля стінки ось вуличка. Ну, сидять ще біля передньої стінки. Ну, відірвалися від передньої. Ні, ще даже не, даже не відірвалися. Клуб мощний, за середину. Все супер. Вентиляція йде отак через боки, дивимося, сирості взагалі немає. Хоча глухе дно і глухий верх. Тут думав, що посипались. Дивився, вони ще лиш зачепились за другий корпус. Ще лиш зачепились, аж трошки було тривожно. Тут українська степова від Стрільчука, сто двадцять п'ята лінія. Так. дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Тоже мощна сім'я. Теж не відірвалася від передньої стінки, але клуб за середину. Сім'я зжата. Ось така. Тут місцева. Наче, те, наче немає. Така сидить на п'яти, на п'яти вуличках. Ще біля передньої стінки кормів ще вистачить їм до весни. Тут дальновосточна. От, мощна така сім'я. Ще сидить. В кожній вулиці є бджола. Тихесенько ще сидять. Можливо, є якийсь п'ятачок розплоду. Тут я не як заглянути. Я думаю, що п'ятачки розплоду може і є і в кожній сім'ї. Тут, я думаю, може матка сіяти там п'ять-десять невеличкий клаптичок. І може бджоли їх і запечатати, а якщо не потрібно, вони їх викидають. Я думаю, що матка може сіяти на протязі всього року. Вона має не втрачати свої феромони чи як, ну, я такої інформації не чув, що вона взагалі не сіє, засинає. Ну, чув, в ізоляторі вона точно не сіє. А так, я думаю, може вона Пару яєць відкладає постійно. Ось той лежак, я не дуже люблю його дивитися, але скільки було тепла, він навіть на відсонні. Бджілки не обліталися, можливо, там вже їх і, і немає. Дах там до тридцяти кілограм, тому не дуже, дуже рідко туди дивлюся. Ну, давайте глянемо, що там. Далі не буду розбирати, але зрозуміло, чому вони не облітувались, бо клуб сів біля задньої стінки. І передня стінка на відсонні прогрівається, а ця вони так і сидять. Ну, тепла не відчуваються. Тут українська степова від Бабенка. Закриваємо, бо я їх вже потривожив цими досочками. Тут відводочок. Теж, дивіться, сітка дно. Ну, невеличкі, чотири, чотири рамочки. Сидить ще біля передньої стінки. Тут місцева наша бджола, шістдесят друга. Ну, ті, що ми переглянули по трьох ознаках, клуби не розпалися, холоду нема, тобто тепла, тепла немає. Шуми були нормальні, ну, можна сказати, що розплоду немає. Всередину туди, можливо, і десь є, є якийсь п'ятачок. Але е, я стремлюсь до цього, хочеться бути дійсно професіоналом і мати ту бджолу, яка тобі потрібна. І я думаю, що е, зараз е, з цими качелями, я думаю, це моя думка, я нікому її не нав'язую і не маю проти ні проти якої бджоли. Проти кожної породи чи проти якої е, якісь, ну не якісь певні люди працюють, вкладають свій труд, працю, любов, час, і вони виводять якісь лінії, працюють над цим. Але я замітив, що українська степова і місцева, вона має, вона пристосована до, до цих погодних умов. І, як один сказав, за зиму з'їдають два-три кілограма меду, то це вже, я думаю, що це супер бджоли, які пристосовані до наших умов. Можливо, вони і чуть менше приносять меду, але порівняти, скільки вони з'їдають за осінь, якщо є, допустимо, розплід до листопада місяця, це скільки вони з'їдають меду, потім вони в січні розплід стільки з'їдають меду, то я думаю, що якщо це все підрахувати, то українська степова ще й виграє будь-якої породи. Добре, друзі, удало вам всім дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.